Псалом 90. Пісня хвали Давида. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, 10 000 праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева й змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння.
Євангеліє від Луки, розділ 2. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця.
А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, 2 горлиці або 2 молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, Йосиф і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима й там шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і в людей.
Повторення закону, розділ 26. І буде, коли ти ввійдеш у землю, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину, заволодієш нею й поселишся на ній, то візьмеш первістки плодів своєї землі, яку Господь твій Бог дає тобі, покладеш у кошик, підеш на місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Прийдеш до священика, який буде в ті дні, та скажеш йому: Оголошую сьогодні Господу, моєму Богові, що я ввійшов у землю, яку Господь поклявся нашим батькам дати нам. А священик візьме з твоїх рук кошик і покладе його перед жертовником Господа твого Бога. І, озвавшись, ти скажеш перед Господом своїм Богом: Мій батько покинув Сирію, спустився в Єгипет, оселився там з малою кількістю людей і став там великим народом, численною і великою безліччю. А єгиптяни чинили нам зло, принижували нас і накладали на нас важкі роботи. Тоді ми заволали до Господа, Бога наших батьків, і Господь вислухав наш голос та побачив наше приниження, нашу важку працю і наше пригноблення. І сам Господь вивів нас із Єгипту великою силою, могутньою рукою і піднесеним раменом, великими видіннями, знаменнями і чудесами. Він привів нас на це місце і дав нам цю землю, землю, яка тече молоком та медом. Тож ось я тепер приніс первістки врожаю землі, яку ти, Господи, дав мені, землі, яка тече молоком та медом. І ти залишиш їх перед Господом твоїм Богом, і поклонишся перед Господом твоїм Богом, і веселитимешся за всі блага, які Господь твій Бог дав тобі й твоєму домові, ти і левіт, і захожий, який проживатиме серед тебе. Коли третього року закінчиш виділяти десятину з усього свого врожаю, то даси другу десятину левітові, захожому, сироті й удові, і вони їстимуть у твоїх містах і наситяться. Тоді ти скажеш перед Господом своїм Богом: Я прибрав священне з мого дому і дав це левітові, захожому, сироті й удові, згідно з усіма заповідями, які ти мені заповів. Я не переступив і не забув твоєї заповіді, не їв цього у своїй скорботі, не вживав його для чогось нечистого, не давав його для померлого. Я слухався голосу Господа свого Бога і чинив так, як ти мені заповів. Споглянь зі святого свого дому, із неба, і поблагослови свій народ Ізраїль та землю, яку ти дав їм, як ти поклявся нашим батькам, що даси нам землю, яка тече молоком та медом. Сьогодні Господь твій Бог заповідає тобі виконувати всі ці постанови та присуди, тож дотримуйтеся і виконуйте їх усім своїм серцем і всією своєю душею. Ти сьогодні обрав Бога, щоб Він був твоїм Богом, і щоб ти ходив Його дорогами, дотримувався Його постанов та присудів і слухався Його голосу.
А Господь сьогодні обрав тебе, щоб ти став його особливим народом, як він і сказав, щоб ти дотримувався всіх його заповідей і щоб ти був вище від усіх народів, оскільки він учинив тебе знаменитим, гідним похвали і прославленим, щоб ти був святим народом для Господа твого Бога, як він і сказав. Повторення закону, розділ 27. Мойсей та ізраїльські старійшини заповіли, кажучи: Дотримуйтеся всіх цих заповідей, які я вам сьогодні заповідаю. І буде, того дня, коли ви переправитеся через Йордан до землі, яку Господь твій Бог дає тобі, поставиш собі великі камені, побілиш їх вапном і напишеш на тих каменях усі слова цього закону. Коли ви переправитеся через Йордан, коли ввійдете в землю, яку Господь, Бог твоїх батьків, дає тобі, землю, яка тече молоком та медом, як Господь, Бог твоїх батьків, і сказав тобі. І буде, коли ви переправитеся через Йордан, то поставите ці камені, про які я вам сьогодні наказую, на горі Гевал, і ти побілиш їх вапном, і збудуєш там жертовник Господу своєму Богові, жертовник із каменів, не торкатимешся до них залізним знаряддям, збудуєш Господу своєму Богові жертовник із цільних каменів, і приноситимеш на ньому всепалення Господу своєму Богові. Приноситимеш жертву спасіння, їстимеш там до наситу і веселитимешся перед Господом своїм Богом. І якнайчіткіше напишеш на тих каменях весь цей закон. Мойсей та священники Левіти промовили до всього Ізраїлю, кажучи: Мовчи та слухай, Ізраїлю, сьогодні ти став народом Господа твого Бога, тож слухайся голосу Господа свого Бога і виконуй усі його заповіді та його постанови, які я тобі сьогодні заповідаю. Того дня Мойсей повелів народові, кажучи: Коли переправитесь через Йордан, нехай ось ці племена стануть на горі Гарізін, щоб благословити народ: Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Йосиф та Веніамин. А ось ці племена нехай стануть на горі Гевал, щоб проклинати: Рувим, Гад, Асир, Завулон, Дан та Нефталим.
І левіти, озвавшись, скажуть гучним голосом усьому Ізраїлю: Проклятий чоловік, який виготовить різьбленого чи литого ідола, гидоту для Господа, виріб рук ремісника, та поставить у потаємному місці. А весь народ у відповідь скаже: нехай так буде. Проклятий, хто зневажає свого батька чи свою матір, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто пересуває межі ближнього, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто збиває з дороги сліпого, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто кривить судом над захожим, сиротою чи вдовою, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто спить з дружиною свого батька, бо він відкриває покриття свого батька, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто спить з будь-якою твариною, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто спить із сестрою по своєму батьку чи по матері, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто спить зі своєю тещею, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто підступно б'є ближнього, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий, хто бере хабарі, щоб убити якусь невинну в кровопролитті душу, а весь народ скаже: нехай так буде. Проклятий кожний чоловік, який не збереже вірності всім словам цього закону, виконуючи їх, а весь народ скаже: нехай так буде.